Є вже з нами, я сподіваюся, Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», викладач Національного університету Києво-Могилянської академії. Пане Олександре, вітаю вас.
Так, вітаю, добрий день вам.
Ну, давайте, напевно, розпочнемо все-таки зі Сполучених Штатів, який там розклад напередодні виборів, лишається всього-навсього кілька днів. Які там зміни?
Так, насправді змін таких радикальних нема, але ми бачимо, що зберігається тенденція до того, що рейтинг Гарріс залишається <clears throat> стабільним в своєму зростанні. Тобто Гарріс здобуває очки підтримки, вона здобуває їх дуже повільно, вона здобуває їх дуже потроху, але варто зазначити, що це зростання в неї йде уже, ну, фактично півтора місяці. Хоча американські експерти кажуть, що цього дійсно недостатньо для того, щоб закріпити за нею наразі лідерство. В той час, як у Трампа ми бачимо все ту ж, я б сказав, синусоїдну тенденцію, тобто його графіки, як тільки він робить якусь гучну заяву, яка подобається електорату, його рейтинги різко зростають на 3-7%. Як тільки він чи його оточення роблять щось таке, що не подобається загально американському електорату, ці рейтинги падають назад на таку ж кількість відсотків. Тобто рейтинг Трампа нестабільний, але знову ж таки варто зауважити, що він зростає набагато різкіше і активніше, що для останнього тижня перед виборами є трохи більш вигідно. Тому з базової позиції в 47-48%, які мають кожен з кандидатів, ми зараз бачимо, що, умовно кажучи, за тиждень до виборів Трамп може різко скаканути на набагато кращі показники, він може зайти на умовні там 50-52%, в той час як Гарріс варто сподіватися на ефект останнього дня. Тобто на той ефект, що в кінець кінцем перед самими виборами, вже на виборчих дільницях, її електорат все-таки прийде і все-таки вона покаже кращий результат, ніж показує зараз.
Знаєте, якщо сидіти в Твіттері, чи тепер Екском, як це називається, та, і десь там на підписках там таборів різних, наприклад, республіканці проти Дональда Трампа, там я підписаний на них, там, або там, знову ж таки, Вейнса і так далі, Трампа того самого, то може скластися враження, що в Америці просто зараз неймовірна напружена ситуація, всі настільки в цих виборах доленосних занурені, там Камала Гарріс називає Трампа фашистом, кричать про узурпацію влади, не знаю, співаки всі розділилися і так далі, актори голлівудські. Але я не знаю, от я розмовляв днями телефоном зі своїм університетським товаришем, який переїхав, вся його родина, що в 90-х переїхала до Америки, він в Пітсбургу живе. Він каже, ти знаєш, у нас на роботі, навіть коли був замах на Трампа, а він сам в Пітсбургу, тобто це Пенсильванія, він каже, ніхто навіть про це нічого не згадував. Всі більше зараз готуються до Геловіна, як там будинки прикрасити, всяке таке. Якось так все дуже насправді спокійно. А це Пенсильванія, це називають, що це саме цей штат, де ймовірно вирішиться доля виборів. Тут, до речі, треба пояснити, чому так, бо в американців така система, де хто переміг в штаті, то всі голоси штату йдуть йому.
От така от їхня фішка. І це, до речі, якщо б в 2010 році за такою системою в нас були вибори, це цікаво просто українцям, напевно, для ілюстрації, у нас би не Янукович став президентом, а Юлія Тимошенко. Вона виграла в більшості областей тоді.
Так, тобто в цьому і цікавість американської системи, це так звана колегія виборщиків або колегія виборників, яка, по суті, має голосувати так, як проголосувала більша частина населення штату. От я знаю, ми з моїми студентами навіть перевіряли одне цікаве дослідження, і воно дійсно працює, що, в принципі, для того, щоб перемогти з мінімальним відривом в американських виборах, достатньо отримати підтримку 22% населення США просто чітко в дуже потрібних штатах, де найбільша кількість виборників. І таким чином ви зможете отримати цей пост, не маючи навіть і третини підтримки американського населення. І тому так, система колегії виборників свого часу вона була утворена, щоб уникнути громадянської війни ще в кінці 18 століття, це так званий Кентукський компроміс, і вона досі працює таким чином. На кожний штат виділяється певна кількість виборників, умовно кажучи, це 2 сенатських місця плюс кількість місць в Палаті представників, які вимірюються за кількістю населення. І насправді от саме ці люди вирішують долю кожного виборчого циклу. Зразу відповім на популярне питання. Так, уже багато разів була ситуація, коли за суспільним голосуванням вигравав один кандидат, але голосування колегії виборників показувало, що переміг інший. Скажімо, навіть Дональд Трамп прийшов у 2016 році до влади, коли він мав меншу підтримку серед американського населення. І от цього року так звані swing states, тобто штати з невизначеною політичною позицією, серед них також і Пенсильванія, вони, по суті, ці 6 штатів своїми виборниками, голосами своєї колегії виборників будуть вирішувати долю всіх інших Сполучених Штатів. І це навіть зараз багато соціологів рахують, що голос одного пенсильванця коштує так само багато, як і голос 20 техасців чи, скажімо, 50 каліфорнійців.
Ну, але з іншого боку, якщо би так не було, то обирали швидше за все би Каліфорнію і Нью-Йорк. Каліфорнія має понад 50 виборників голосів, до речі, і так, і без того навіть. Що, напевно, добре було б в даному випадку для демократів, але з іншого боку, Трамп тим часом поділився своїми візіями про те, як закінчити війну в Україні, і казав щось про такий третій Мінськ, Мінськ-3, і про якісь ідеї залучити миротворчі війська на лінію розмежування, і щоб це були європейські війська, і що Америка не дасть на це грошей. План виглядає доволі фантастично. Чи варто до нього ставитися всерйоз?
Насправді варто, скажімо так, виділяти ключові тренди. Бо, знаєте, з Трампом, от скільки б років я не займався Трампом, я бачу, що єдине в ньому передбачуване – це його непередбачуваність. Тому приймати за чисту монету все, що говорить Трамп, ну, повірте, це собі ж дорожче. Це потім доведеться прогнози і, власне, бачення міняти ще разів з десяток.
Але насправді треба просто дивитися на те, які ключові ідеї подаються в межах цих планів. Бо за останні півроку в Трамповій команді було дуже багато різних планів. Були плани Помпео, скажімо, це надання Україні майже безстрокового ленд-лізу і надання Україні всіх типів озброєння, які тільки є в Сполучених Штатах, крім ядерної. Це були плани, які команда Трампа прописала в статті Foreign Affairs, де було абсолютно зворотнє, де було про те, що якщо Україна не погодиться на перемовини тут і зараз, Україна не отримає взагалі жодного патрона американського виробництва. Плани були дуже різні. І зараз оцей фінальний план, він в себе інкорпорує потроху з кожного табору. Ключова ідея цього плану і ключова ідея, то вона і тому, що Трамп про це говорить на кожному своєму інтерв'ю про зовнішню політику, йому хотілося б, йому було найзручніше, якби це все закінчилося ще до 5 листопада. Ну, максимум до 20 січня. Тобто ключова ідея цього умовного Мінську 3, 4, 5, 6 і ключова ідея команди Трампа якраз в тому, що вони б не хотіли займатися такою складною проблемою. Вони б не хотіли займатися тим, що залишилося в них після демократів. Йому б не хотілося займатися тим, чим до того займався Джозеф Байден. І тому Трамп просто хоче будь-яким способом, будь-яким засобом, чи то підтримавши Україну, чи то навпаки давши Росії карт-бланш на будь-які переговори, він хоче зробити так, аби насилля зупинилося, аби на цю війну можна було тимчасово закрити очі. І саме тому просування плану на кшталт Мінську-3 для нього є абсолютно логічним і вигідним варіантом. Ну він сам про це відкрито казав останні півтора роки.
Що ж, ну і в нас трошки лишається часу. Давайте ще про Грузію трошки поговоримо після парламентських виборів, результати яких не визнала коаліція опозиції, і вони не збираються брати мандати і входити до новообраного парламенту. Почалися акції протесту не дуже насправді потужні, поки що і масштабні. На вашу думку, чим все-таки закінчиться там? Чи буде нова революція в Грузії, чи Грузія справді стане новою Білоруссю на Кавказі?
Ну, в мене особисто враження, що Грузія зараз перебуває в тому моменті, в якому Україна перебувала в кінці 2013 року. От саме в листопаді-грудні 2013 року, коли наш народ зробив свій вибір на сторону євроінтеграції, коли ми показали, що так себе вести з нами не можна, що в нас є гідність, в нас є честь, що ми дійсно маємо владу, що народ не просто за Конституцією є джерелом влади, а він дійсно готовий брати на себе ці повноваження. І українці показали, що так, нашу честь не можна так попирати, і наш вибір є один, і вибір є західним. І грузини, по суті, зараз так в тому ж моменті, бо насправді важко уявити, що сталося б з Україною, якби не було Революції Гідності. Важко уявити, що сталося б з Україною, якби Майдан не переміг. І так само грузинам треба зрозуміти, що дуже страшно навіть уявити, що може статися із Грузією, якщо влада зараз отримає своє, якщо буде сформована нова більшість, абсолютно антиєвропейська, і якщо Росія все-таки втілить власні плани повзучої, повільної і майже безкровної окупації Грузії. Бо, по суті, те, що ми зараз бачимо в Грузії, повторюся, це те, що росіяни намагалися Україні нав'язати ще з 2010 року. Це політична, повільна, але дуже впевнена і поступова окупація цієї держави проросійськими політичними силами.
Але, власне, проросійським політичним силам вдало зіграло на тому, що альтернатива цьому – це реальна окупація з масовими руйнаціями і жертвами.
Абсолютно вірно, але знову ж таки ключова проблема те, що було і у нас під час Майдану, що зараз в грузинській опозиції немає єдиного, скажімо так, політичного лідерства. Є певні секторальні партійні політичні інтереси і є певні регіональні інтереси, але немає єдиного центру, який дійсно готовий повести за собою людей проти цієї влади, проти цього проросійського режиму. І так, звісно, ви абсолютно правильно кажете, влада зіграла на цьому образі руйнації, яка може прийти, якщо, мовляв, не піти на домовленість з Росією. Але знаєте, знову ж таки, тут виникає питання, а чи допоможе домовленість з Росією? Чи зупинить це російських людожерів? Чи зупинить це цю руйнацію так чи інак? І це, знову ж таки, те, про що завжди казав Черчилль. Якщо народ між миром і ганьбою вибирає мир, то він отримає війною і миром вибирає мир, то він отримає і мир, і війну, і ганьбу. І миру він так чи інак не побачить. Тому насправді, ну, історія має чомусь вчити. Історія не може бути просто так, і історія не може не залишитися недоторканою навіть у випадку от з грузинськими протестами прямо зараз.
Дякую, пане Олександре. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», викладач Національного університету Києво-Могилянської академії, був з нами.